Скажіть, будь ласка, яка ваша позиція з приводу скорочень лікарів в лікарні швидкої допомоги Миколаєва?
Я очікував цього питання. Ви знаєте, як то кажуть, потрібно зріть в корінь. Я спеціально згадав ситуацію і відкрив сайт НикВести, який дуже ну, сьогодні він дуже так цікаво розглядає цю ситуацію. Я відкрив ситуацію, яка склалася з лікарнею номер 3, коли в ній був попередній керівник, не той, що зараз працює. Хочу нагадати вам, ось тут від 1 березня 2021 року у нас була ситуація з тим, що люди виходили, що їм не платили зарплату. Ось, я вам можу скинути посилання. Сегодня, 1 марта, медработники Николаевской городской больницы, работающие с пациентами COVID-19, вышли на акцию протеста из уменьшения положенной 300% надбавки. Потім поряд є новини, що Сєнкевич объяснил халатность главврача невыплату зарплат работникам третьей больницы в городе Николаеве. До того там був інший, там була проблема з пакетами і так далі і тому подібне. Ситуація була, сьогодні ця ситуація вичерпана, працівники отримують зарплату і знаходяться, ну, вони задоволені, скажімо так. Це перше питання. Друге питання. Чому виникло питання до лікарні швидкої медичної допомоги? Тому що майже до 1 квітня в них були проблеми з зарплатами, вони отримували частину зарплати в зв'язку з тим, що не було заключено там, чи невчасно було заключено пакети з Національною службою здоров'я. Хочу нагадати вам, що ми досі знаходимося в стані реформи медичної сфери. Власне, в Миколаєві ми плануємо взагалі об'єднувати медичні заклади первинної, вторинної ланки там, чи там, наприклад, пологові будинки приєднувати до лікарень, для того, щоб оптимізувати в тому числі керівний склад і адміністративні видатки на утримання цих медичних закладів. Більш того, це вимога Національної служби здоров'я і Міністерства охорони здоров'я. Нещодавно ми зустрічалися онлайн під керівництвом, це була нарада під керівництвом нашого міністра охорони здоров'я, де всі узгодили ці позиції, і всі ми розуміємо про це. Окрім того, власне, скорочення ліжок відбувається і за планом, так як це передбачала медична реформа. І, власне, сьогодні багато вже з лікарень, які зробили оптимізацію цих ліжок. Дайте мені, будь ласка, там я вас попросив мені підготувати. У нас є така інформація, я можу вам її надати через прес-секретаря, а ви можете її подивитися, сфотографувати. Ми бачимо, що яким чином за 3 роки було скорочено кількість і в яких лікарнях кількість лікарів і штатного розкладу, штатних одиниць, скажімо так. Бачите, бо тут є цифра 51 і 75, наприклад. Да? Тобто там є медичні ставки. Всього було мінус 280, а загалом разом 387,5 ставок було скорочено. План скорочення на 2023 рік – це відсоток скорочення лікарів 14%, середній медичний персонал 45%, молодший медичний персонал 28%, інші 13%.
Чого це стосується? Ну, знову ж таки, медичної реформи. І питання тут, звичайно, що є людське питання, тому що керівники цих медичних закладів, які вже виконують цю, це мається на увазі перша, друга лікарня дитяча, третя лікарня, четверта лікарня, вон п'ята лікарня в Корабельному районі, вони проводили це скорочення, ну, поступово, скажімо так. Сьогодні ми бачимо, що ця проблема існує в лікарні швидкої медичної допомоги. Це пов'язано, по-перше, з тим, що в них є декілька хірургій, і маємо намір об'єднати ці хірургії, об'єднати їх урологічне і гінекологічне відділення. Ну і, власне, щоб це не впливало на якість надання послуги у кінцевому, власне, людині, яка отримує цю медичну послугу. Тому я вважаю, що ця проблема повинна і була вирішена на рівні керівника цього медичного закладу і узгоджена з колективом, і виконана. Сьогодні ми маємо факт того, що ця робота не була проведена, і маємо такі, ну, скажімо так, інформацію про те, що от є сьогодні ця проблема в лікарні швидкої медичної допомоги.
Уточнююче питання. Ви свою відповідь розпочали з курсу екскурсу в історію щодо третьої лікарні. Ви натякаєте на зміни керівництва БСМП?
В тому числі і можливі і такі будуть зміни, тому що, ну, мені відомо, що директор цієї лікарні, він сьогодні ну, має бажання реформувати. Якщо він не зможе це зробити, чи він не захоче це робити, він гарний нейрохірург, він зможе працювати спокійно. Але це, знову ж таки, це питання часу і це питання цієї медичної реформи. Я впевнений, що гарні лікарі, гарні медсестри і люди, які мають завантаженість, залишаться на своєму робочому місці, і це дозволить не ділити ту зарплату, яка є там в людей на всіх, як то кажуть, а сплачувати достойну заробітну платню тим, хто працює, і тим, хто її заробляє, а не просто сидить і чекає там, сидячи в телефоні.
На базі якого медзакладу планується об'єднати ці хірургії?
Попередньо, ну, це в рамках одного третього ЛШМД, власне, цього. В майбутньому ми розглядаємо можливість об'єднання, в тому числі і цієї лікарні з іншими, приєднання пологових будинків. У нас є по 3 пологових будинки, які ми плануємо приєднати до вторинної ланки, до лікарень вторинної ланки. Також вони перестануть бути як окремим комунальним некомерційним підприємством.
Розкажіть, будь ласка, про результати службової перевірки щодо генераторів, які були закуплені без тендеру, і які його результати, і чи плануються якісь дії щодо Герасимені у зв'язку з тим, що йому повідомлено про підозру?
Значить, ми публічно, мабуть, я думав, що ми вже надали, закінчено внутрішнє службове розслідування.
Є людина, яка відповідала за проведення цієї закупівлі. Власне, почалося все з того, що людина не опублікувала результати цієї закупівлі. А вийшло так, що коли вона опублікувала, то дати вже не співпадали і вже змінилися ці ціни. Власне, ми знайшли цю халатність цієї людини. Зараз ми плануємо, ну, звільнити, це заступник Герасим'яні. Окрім того, прокуратура в рамках розслідування також відпрацювала цей напрямок, і сьогодні також вони будуть передавати цю інформацію, ну, до суду стосовно цих людей.
Добре, і ще скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що в травні має відкриватися спорткомплекс «Зоря». Чи все залишається в силі, чи є якісь зміни?
Ну, дивіться, у нас за планом в травні ми повинні відкрити. Я вам кажу, як є. Або в травні ми відкриваємо спорткомплекс «Зоря» на початку травня, я хочу на цьому наголосити. Або я прошу, щоб керівник, це, мабуть, ну, наступний або там, наступний, або тиждень за ним. Якщо цього не буде, то я прошу на стіл мені покласти заяву про звільнення директора стадіону, в комплексі якого знаходиться спорткомплекс «Зоря», і начальника управління капітального будівництва, який відповідав за ремонт чаші басейну. Тобто або ми відкриваємо, або дві заяви я вам показую, що вони звільняються, і відкриємо трошки пізніше. Але я впевнений, що в травні ми відкриємо «Зорю».